Доброго дня.
Добрий день.
Я присилала до вас листи. Я повідомила вашу компанію про зміну правосуб'єктності. Але ваша компанія вперто посилає мені оферти. І от тут мені прийшло, що пропонуємо. Я відхиляю вашу оферту. Вам пропозицію відхилено. Я людина, я власник, я кредитор. Всі ваші оферти повертаю вам назад. Ви приватна компанія, яка наживається на народному багатстві. Ви мені вказуєте постанову Кабміну, що ви мене хочете відключити, а я вам зустрічну постанову Кабміну покажу, що ви не маєте права на час військових дій відмикати мене від життєдайного ресурсу, від води. Тут ціла.
Можна ознайомитися з цим документом?
Ну, пошукайте собі. Пошукайте собі зустрічна постанова. Зустрічне питання видам, а ви чому не на війні? Ви мене змушуєте до статті 355 Кримінального кодексу України. Я не фізична, не юридична особа. Я людина, перед якою держава відповідає. Третя стаття Конституції. Я суб'єкт міжнародного права. Я двічі телефонувала до вас, я заборонила вашим посіпакам відвідувати мою хату. Яким чином до мене прийшли і поміняли лічильник, що я поїхала на відпочинок?
Значить, хтось допустив?
Я заборонила впливати на членів моєї сім'ї і родини.
Як вас звати? Перше.
Мене не звати, в мене є ім'я. Жива жінка з іменем Зорина.
Як?
Жива жінка з іменем Зорина. Я вам писала.
Це ваше ім'я повне, так?
Ні, моє ім'я Зорина. Але я представляюся вам як жива жінка.
Пані Зорина. Я ж не кажу, що ви представляєтеся якось інакше.
А
Я не кажу, як пані Зорина.
я не говорю про стан. Так.
Дивіться, по-перше, у нас не посіпаки, а працівники. Будь ласка, дотримуйтеся, як ви культурна жива людина, тих норм і правил, які передбачають відношення до всіх рівноцінних людей за статтю чи за віком.
Ну ви ж, вибачте, але ж ви не, ні. Справа в тому, що ви не поважаєте статус людини.
Я поважаю.
Ви ознайомтеся, що таке статус людини.
Я поважаю.
Уже так само геройство ставила виконавча служба, на яку я викликала слідчо-оперативну групу.
Я не геройствую.
Вони також скакали, вони казали, що в Конституції немає людина.
Я не... Дивіться.
Ознайомтеся з Конституцією. Стаття 9 Конституції України говорить, що міжнародні договори є частиною національного законодавства України. Я суб'єкт міжнародного права. Мене захищають міжнародні договори.
Це добре. Я не маю нічого проти.
Це навіть дуже добре. Я вас попереджую,
Це дуже добре. Я завжди...
що за...
Алло.
Ну, ви розмовляєте зі мною чи ви розмовляєте? О, де ваша повага? Ви мене вчите, а самі як порушуєте?
А де? Угу.
Да.
Список документів у мене великий. Тобто законодавство я вивчила, бачите самі. За порушення моєї волі ви будете розплачуватись енергією свого роду до 11-го коліна. Справа в тому, що живі, те, що говорять, те воно і здійснюється. Бережіть себе і свій рід.
Дякую.
Запишіть, будь ласка, моя дорожня адреса і обходьте мене 10-ю дорогою.
Ви все зазняли на камеру?
Звичайно.
Все зазняли, так.
Так.
А хто ви?
Журналіст.
Який, будь ласка, покажіть посвідчення. І згідно чого ви проводите зйомку?
Згідно 34 статті Конституції.
А є 63 стаття Конституції.
Ні, 34-та, ми маємо право.
Ні, я не даю.
Дайте.
Що вам треба?
Ну я прочитаю.
Не в руки не давай, в
Я в руки не даю,
Ну покладіть, я не буду брати.
руки не даю.
я чекаю.
Я просто хочу, ну, вибачайте, зір. Ну, так.
Все.
І всі штрафи ви будете оплачувати, тому що нас чекає повне перезавантаження самої вертикалі влади. Президент, Кабмін і Верховна Рада також про це повідомили. Гарного дня, обнімаю музикою і любов'ю. Щасливо.
Бачите.
До побачення. Верніше бувайте.
А втім, про які постанови Кабміну може йти мова, якщо сам Кабмін – це орган виконавчої влади, а єдиним органом законодавчої влади в Україні є Верховна Рада? А я хочу запитати, а як Кабмін опинився на американському сайті реєстру бізнесу? А що скажете про цей документ? Державна служба статистики подає такі дані, що в єдиному державному реєстрі підприємств та організацій України відсутні відомості про суб'єкт із назвою Кабінет міністрів України. А ось ще одне таке саме підтвердження. А ось які цікавинки із так званою Верховною Радою надає Центральний державний архів вищих органів влади та управління. Міністерство юстиції зазначає, що закони України про організацію органів державної влади публічного права для включення до єдиного державного реєстру нормативно-правових актів не надходили. Те саме Міністерство юстиції України повідомляє про статус людини. Статус людини не присвоюється публічно, а належить людині від народження і реалізується через суб'єктивні права. І цей статус не можна позбавити органами державної влади, які просто відсутні. Тобто про свої права треба заявляти самому і заявляти голосно і впевнено. Дійте, все у ваших руках. Зверніть увагу, що на дверях Прикарпатського морського Нептуна написано тільки генеральний директор. А хто? Яка фізична особа? Де прізвище, ім'я по батькові? А де графік роботи цієї фізичної особи? Як бачите, все маскується.
Морські пірати. Але як би ви не маскувалися, як би ви не ховалися, вам прийшов кінець.